Все, вам треба тільки тримати ось ці, е, я б сказала, лунки зимові, так?
Так.
А ось це у нас сніжки.
Увага! Я поясню, як грати. Це моя улюблена гра. Вона називається «Сніговий баскетбол». Дивись, ти підбігаєш, береш сніжку, а далі вже не рухаєшся, тут стоїш і маєш попасти в оте кільце. Кидай. Опа! Бабуся молодець, бабуся маневрує. Так, добре. Повертайся, стаєш кінець команди, далі ти біжиш і кидаєш ти. Зрозумів?
Підбігаєш, репетира, кидай ось звідси.
І так всі по черзі. О, молодець.
Опа, молодець, бачиш, отак. Всі зрозуміли, так? Вийде у вас, я вам буду підказувати. Готові?
Увага! А давайте ми, ну так не чесно, Снігуронька.
На старт.
Тоді виявляється, що твоя команда перемагає просто так. Стали всі однаково на, на одному рівні.
Ні, не просто так, тому що ми молодці.
Ну що, команди готові?
Так, ну тоді поїхали.
Вболівальники готові? Так! Один, два, три.
На старт, увага, побігли!
Почали!
По одному, по одному, по одному. Стійте, стійте, стійте.
Повертайся!
Вертайся назад.
Зайчик, повертайся!
Так, молодець, вертайся. Наступний. О, кидай. Білочка наступна. Біжи, біжи, біжи.
Так, повертайся.
Ура! Повертайтесь назад.
Ми перемогли! Так, стоп, стоп, стоп. Перемагає той, у кого найбільше сніжок. Так, рахуємо. У нас один, два, три, чотири, шість.
Ну, звісно, у нас.
Шість.
Один, два, три, чотири, десять. Ми перемогли!
Так. У нас двадцять п'ять.
П'ятдесят.
Так, ну що, перемагає дружба, ваші оплески одному команда.
Дякую батькам за допомогу.
Сідайте всі на свої місця.
Най... Найактивніші у нас гравці.
Ну що, ми всі вже пограли. Зайчик, ти пограв уже? Розкажи в команді Снігуроньки. Ну що?
Молодці.
Всім стільчики, так давайте ми заберемо.
О, вистачило усім стільчика.
А ось це, це моя активна учасниця. Ось сидить.
Сідай.
Так, ну що, Снігуронька?
Ну що ж, ми так гарно грали, мабуть, уже і час отримати подарунки. Без Діда Мороза ми не отримаємо подарунки.
А де? І я хочу подарунок. Де? Хто дає?
Хм.
Хто? Що?
Побачимо, треба голосно покликати кого? Діда Мороза, щоб він нас почув і прийшов саме сюди. Старенький, тому треба шум.
А ви, а ви вмієте голосно гукати Діда Мороза?
Гучно гукати. Так.
О, так давайте спробуємо зараз всі разом, так?
Тільки не ти найголосніша, а дітки. Все-таки їм подарунки в першу чергу. Три, чотири.
Голосно. Дід Мороз! І ще раз. Дід Мороз! І ще раз. Голосніше. Дід!
А він не чує, тому що й батьки нічого не кажуть.
Добрий день, добрий день. Через гори і ліси, морем, полем, дельтапланом, о, літаком, аеропланом Дід Мороз до вас прийшов і усіх вас тут знайшов.
А ще автобусом і автомобілем дітки казали, ви їхали.
Так.
Так.
Добрий день, дівчата.
Що? Голосно.
Добрий день, хлоп'ята.
Молодці!
Добрий день, дорослі!
Добрий день!
Добрий день! О, краще, ніж малята! Молодці!
Вітаю тебе!
Так.
Але у нас свята повноцінного не буде, тому що в нас зламалася скринька, музики немає. Якщо ти помітив, не звучить нічого, як ти йдеш.
Так. Так.
Треба її полагодити.
Так, це я зламала.
Так.
Я, я,
Треба її полагодити.
я чесно признаю.
Добре. Хто в нас тут є чарівник? Тут нема.
Дідусю, ти у нас чарівник, це батьки.
Є.
А тут нема чарівника? Так. А тут нема. То треба, треба погукати Діда Мороза. Давайте всі разом. О.
Дідусю, ти, мабуть, не виспався. Ти ж у нас Дід Мороз.
У, точно.
У тебе чарівний посох, ти забувся.
Так, ну добре. Чарівний посох. Один, два, три.
А ну,
Перевіряємо.
два, світиться, все виходить.
О, о,
Полагодила. Ой, а я більш не буду так, я більше не буду ламати.
полагодили. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну що ж, ну я хотіла вас запитати, як ви думаєте, що дідусь Мороз любить найбільше в світі?
Молодці. А дід морозиво любить.
Так.
Ай, автобус, так, звичайно.
І хто? Автобус любиш, дідусь Мороз?
Автобус. Так, люблю.
А що ще розкажи, дітка?
О,
Санки.
Санки.
санчата.
Величезні санчата з подарунками Дід Мороз любить.
О, а ще Дід Мороз любить, коли діти розказують віршики. Знаєте віршики? Хто перший розкаже діду вірш?
Чудово!
Давай, виходь сюди. Так, вставай і розповідай.
Ой, ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер доросла і висока, і струнка.
Молодець! Бурні оплески! Молодець! Хто ще раз?
Зайчик хоче.
Зайчик. Зайчик, молодець. Ходімо з дідом, ходімо. Ну, розказуй.
Зараз ми згадаємо обов'язково.
Білий сніг пухнастий, падає крізь і на землі тихо ститься лягає.
Так. Молодець! Сідай на своє місце. Хто ще діду розкаже?
Я!
О, ведмежатко, ходімо. Так, починай. Ой, гарний віршик. Автор забив.
Ялинка, ялинка.
Молодець.
Ялинка, ялинка.
Ялинка, ялинка, лисявся, десятя, рядися, всім пінися.
Молодець, молодець. Ходімо, дідо. Так, хто ще розкаже?
Ведмедик. Вовчик там у мене є активний дуже.
Так. Виходь сюди. Ой, дід любить.
У лісі народився, ялиночка синка, як в садок живий, я шуня лісова.
Молодець.
Це про ялинку, молодець.
Сідай. Так, Вовчику, розказуй, як ти з'їв барашка.
Ну що ж, дідусю, тут кажуть, що уже дітки зачекалися подарунків. Подарунки ти отримав віршики від діток, тому саме зараз, я думаю, варто так.
Так. Зараз.
Вовчик хоче розказати.
Вовчик, розказуй. Тихіше, тихіше.
Дід Мороз ходив у ліс, і ялинку нам приніс.
І ялинку.
Так.
І ялинку, і струнку. Одному
Молодець.
Ви такі молодці, дідусю, заслужили дітки на подаруночки від тебе.
Молодці. Так.
Ну, а зараз подивимось, що дідусь вам тут приніс. У своєму мішку.
Так, ось так.
Сідайте.
Сідайте на свої місця.
Ого, я таке хочу.
Так.
А,
Тримайте. З Новим роком.
Треба було бути чемною.
Я хочу автобус.
Добре. Тримайте. З новим щастям.
Батьки почули?
а автобус дідусь Мороз приносить вночі, коли ви спите.
З новим щастям.
Ви ж віршики не написали дідусю Морозу.
А я
З Новим роком.
Машину велику? Велику машину?
Так, ну, значить, дід ялинку принесе вдома.
І я хочу велику машину. Дуже хочу.
Великі санки.
З Новим роком.
А я велику машину.
Молодець. А дід.
І, клю... І з ключами тобі машину. Дідусю, машину з ключами.
Так, ось. Всі?
Що сказати треба дідусю?
Будь ласка. Хай в вашім домі буде радість і сміх веселий хай дзвенить.
З Різдвом Христовим, з Новим роком!
З Різдвом Христовим, з Новим роком у серці вашім хай бринить.
У серці вашім хай бринить! З Новим роком вас!
З новим святом! До побачення! До побачення!
На цьому наше свято закінчилось. Дякуємо вам.
Дякую. І вам.
Дякую.